Кажуть, такі тяжкі моменти. Тому е, потрібно не забувати, яка наша Україна все-таки красива, милозвучна, які в нас красиві дівчата і хлопці-козаки, правильно? Тому зараз хочу присвятити цю пісню. З цією піснею я вже виступала неодноразово в Польщі, в Познані до цього, і хочу зараз, як то кажуть, трішки вас зарядити теж цією енергією.
Де б у світі не бувала і не бачила чого, та напевно не зрівняти краю рідного свого. Тут поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут живе козацька слава, ти ж її не забувай. А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Жити б де не довелося, завжди милий рідний край, незабутня щедра осінь, срібні зими і розмай. Як же можна не любити землю різної пори, де малює барви літо, синьо-жовті кольори. А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю слава, слава Україні, це моя.